Всім доброго дня! Прийшов для вас зробити новий випуск рубрики «Я б купив». Хочу нагадати, що вам обов'язково потрібно підписатися на канал, покласти лайк, залишити коментарі. Якщо ці всі три правила ви зробите, то стаєте автоматично учасником винної лотереї. А отже, це безкоштовне навчання в школі сомельє Vitaliy Kovach. Тож не зволікайте, а робіть це. Я задавався ціллю, що стосується рубрики «Я б купив», сьогодні зняти для вас саме магазин «Rozetka». Чому? Тому що у Розетки ювілей, і таким чином нам вона демонструє додаткові знижки. Але це вибір за вами, тому що я, чесно, не знайомий з асортиментом Rozetka, не знаю, як то кажуть, стандартних цін. Я обрав для вас позиції, які будуть, на мою думку, максимально цікаві на сьогоднішній день. І давайте почнемо. Звісно, це буде спочатку ігристі. Якщо ми говоримо про ігристі, то є такий бренд Асторія. І в цій історії дуже гарна ціна на Ріболу Джалу сто дев'яносто дев'ять гривень. Це сорт винограду з регіону Фріулі Венеція Джулія. Тобто це не просеко, але це ігристе вино дуже наближене з точки зору своїх якихось аспектів, але, повторюсь, це не просеко. Просеко є окремо. Рожеве двісті п'ятдесят дев'ять гривень і стандартний, але саме Мілезімато, в принципі, як і рожевий, конкретно двадцять четвертого року триста дев'ятнадцять гривень. І якщо ви ще хочете креман, це класичний метод шампанізації, то у нас є виробник Балерін триста дев'яносто дев'ять гривень. Далі є ще дешевша версія у нас від виробника Тості двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це у нас звичайний просеко, без яких, як то кажуть, елементів. Далі, якщо ви хочете щось, до речі, для водіїв, дивіться, для водіїв безалкогольний Sauvignon Blanc сто дев'яносто дев'ять гривень. Є від виробника Доктор Зензен. Хто, той, хто дивиться мій канал активно, то він бачив, що я цього виробника навіть колись вибирав на рубрику «Вино тижня». Так ось у них є Піно Гріджіо безалкогольний за триста тридцять вісім. Далі є червоний Дорнфельдер за триста п'ятнадцять. І, до речі, тут є від Хенкеля безалкогольне вино і навіть від Free Father також безалкогольне вино. Таким чином, і, до речі, ще одне безалкогольне. Ми бачимо, що асортимент безалкогольних великий, тому що, чесно скажу, остан-, останнім часом в цілому світі спостерігається тренд на безалкогольні вина. Але це, як то кажуть, на мою думку, це в тому випадку, якщо дійсно ви не можете випити нормального вина. Так, далі, що стосується місцевих вин наших українських, є акція на рожевий брют Болграда, є на, на, на Шабо, напівсолодкий сто шістдесят шість гривень і брют Special Edition сто шістдесят чотири. Насам, насправді є ще й на Артемівський.
Карпатський сект, його завжди мало, тому на нього знижки немає. А, до речі, є ще просеко від Terra Sacra двісті дев'яносто дев'ять гривень. І є солодкі Асті від Тості двісті дев'яносто дев'ять, якщо ви любите знову ж таки напівсолодкі ігристі вина. А що стосується найдоступнішого просеко, то в нас є версія Purple Frog, жабенята мала, Брют двісті дев'ятнадцять гривень і Extra Dry двісті дев'ятнадцять гривень. Якщо ви любитель чогось більш цікавішого в плані як шампань, то є Тетенже дві тисячі сто сорок дев'ять, є ще в нас Жозеп Пер'є дві тисячі п'ятсот десять гривень. Тож для ігристих, в принципі, ага, акція. У нас ще, дивіться, яка класна акція. Wonderland, міні-паріка, кава Брют Розе. Дуже цікава упаковка, якщо вам важлива зовнішня складова, то за двісті дев'ять гривень можете це зробити, отримати для себе радість. Якщо хочете якість більш ефектну, то від Мурвієдро Брют Органік триста п'ятдесят дев'ять і є, до речі, ще безалкогольне від цього виробника. Цікавий виробник, я знайомий з його головним виноробом, і він дійсно такий сучасний, ефектний і, одним словом, заслуговує уваги. Але кава є ще й дешевшого варіанту у нас, на це напівсуха, Монтерос і конкретно Брют. Так само є Пата Негра, теж упаковка більш ефектна, двісті вісімдесят дев'ять, і є від Жан-Поль Шене, відомий всіх бренд. До речі, точно рекомендую вам скуштувати Музу. Муза – це дуже цікавий проект від одного із виробників Іспанії. Цей бренд розроблявся колись для хорики. Навіть я його хотів завозити в той час в Україну. двісті сімдесят дев'ять гривень. Те, що вартує уваги. Так, по ігристим більше, ніж достатньо. Зрівнюйте ціни, які ви хочете. Дивіться, які красиві ананасики. Про них, можливо, колись поговоримо. Йдемо далі, по червоним. Є в нас Примітіво ді Мандурія. триста сімдесят дев'ять гривень, чотирнадцять алкоголю. Супер, можна брати. Наступна сходинка, та, яка ще більш цікавіша буде, це Примітіво сорту винограду Сусуманьола, тим паче вона відмічена у нас і золотою медаллю з Berlin Wine Trophy. У нас тут також, здається, да, чотирнадцять і п'ять алкоголю, триста дев'яносто гривень. І є дуже одне ефектне, прям я б сказав, одне з найкращих. Це у нас Ензо Вінченцо, Апасіменто Пулія, п'ятнадцять відсотків алкоголю, триста дев'ятнадцять гривень. Дуже ефектна позиція.
Далі у нас є Зінфандель Пулія, двадцять третій рік, чотирнадцять і п'ять алкоголю, триста дев'яносто п'ять гривень. Це Big Boys, великі хлопці. Далі всім відомий нам голі хлопці, голі дядьки, Мальборо Сан двадцять четвертого року, чотириста сорок чотири гривні. Як то кажуть, скоро вже буде через декілька місяців, сподіваюсь, двадцять п'ятий рік і будемо радіти ще більше. Далі у нас є Yellowtail. На сьогоднішній день це бренд номер один у світі серед австралійського вина. Чому його рекомендую? Бачите, двадцять четвертий рік Совіньйон, двадцять четвертий рік Піно Гріджо і, як завжди, ефектний Москато, напівсолодкий ігристе. двісті вісімдесят п'ять — двісті дев'яносто п'ять гривень. Тобто це те, що є завжди безпрограшно серед білих вин. А, а серед червоних, серед червоних є інколи щось ефектніше. А що саме? Що саме? Я вже вам показав. Давайте тепер перейдемо на Каор. Це класичний Каор саме з Франції, тринадцять і п'ять алкоголю, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, так, рік, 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 рік. Якого року він? Так, з роком треба вичисляти, але повірте, він буде зрілий. Тобто ефектний, гарний мальбек. Далі у нас є Віоньє. Віоньє тринадцять алкоголю, Вілла Бланш двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це той сорт винограду, який подобається українцям, якщо він максимально зрілий, тобто з півдня Франції. І є тринадцять і п'ять алкоголю Гренаш Блан. Можливо, навіть це буде ефектніше, ніж Віоньє. Рекомендую скуштувати, не дивлячись на те, що двадцять другий рік, тому що він буде такий, знаєте, уварений з точки зору своїх якихось аспектів. Далі дивіться. Нерело Москалезе, сорт винограду, який один із найскладніших в світі. Звісно, ця версія в нього дуже проста, всього дванадцять алкоголю. Це, як правило, Сицилія, ну це точно Сицилія, Терре Сичиліана, конкретний апеласьйон. А сто вісімдесят дев'ять гривень. Також у нього є Фрапатто, тож, також червоний сорт винограду. До речі, до речі, непогана лінійка, як для ознайомлення з сицилійськими сортами винограду. Зверніть увагу. Семі-світ розато, ой, россо, червоний, і пішли сухий, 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 але це білий. Шардонешку можна брати, це двадцять четвертий рік врожаю. Інзолію треба брати, я б сказав, двадцять четвертий рік врожаю, бачимо ціни, тобто він дуже доступний, таким чином зараз на природу буде саме воно. Навіть є магнуми пляшки. Одним словом, свіжість мене підкупила, тому я вам його і рекомендую. Далі дивіться, яке гарне порівняння. триста сорок п'ять гривень, є з Каліфорнії Зінфандель, сімсот сімдесят миль бренд. двадцять третій рік і є ще один Зінфандель. Дивіться, двадцять третій рік чотирнадцять алкоголю, а тут чотирнадцять алкоголю І також двадцять третій рік. триста сорок п'ять, двісті дев'яносто дев'ять. Який беремо? Звісно, той, що за двісті дев'яносто дев'ять. Вони в одинакових абсолютно кондиціях зовнішньо. Тому да, це той випадок, коли можна той долар додатково зекономити. Якщо ви хочете шардонешку від Аламоса двадцять другого року, тринадцять і п'ять алкоголю. Вона буде гарна на сьогоднішній день з точки зору витримки, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну, є її тут брат Каберне Савіньйон, тринадцять і п'ять. Не прям вау, але, до речі, вау буде карменерка. Руна сім, тринадцять і п'ять алкоголю, двадцять третій рік. Чому? Тому що сто вісімдесят дев'ять гривень. І савіньйон у нього свіженький, двадцять четвертого року врожаю. Тому також можна спокійно. Але якщо любите напівсолодке, то Late Harvest від Фронтери буде, як то кажуть, вам в поміч. Рік зараз двадцять четвертий випуск. Скоро вже з'явиться, до речі, Мальбек Мерло. Дивіться, дев'ятнадцятий рік, П'єр Жан Рарак. чотирнадцять алкоголю, чотириста чотирнадцять гривень. Напевно, це додому поїде. Тому що я до дати прив'язуюсь, в мене є причина, певно. Потім вам скажу. Так, є в нас іще тринадцять і п'ять алкоголю джі ес ем, це з півдня Франції, двадцять третій рік, Ле Мурієті, Муретьєр. Можна, і, до речі, що дуже ефектне, тут навіть конкретно, ви бачите, відмічено як розпродаж до розпродаж сторіччя до двадцятиріччя, триста шістдесят дев'ять гривень. Дивіться, Сотер, Ле Фроль Мале, дванадцять і п'ять алкоголю, вісімнадцятий рік. Можна красиво брати, у нас тут п'ятдесят сім мільйона, Савіньйона, Мускаде. Беремо, купляємо собі е, печінку е, гусячу, готуємо і отримуємо максимум насолоди поєднання вина та страви. Ну і ще тут з бордошки, напевно, можна Шато дю Корне подивитися, чотирнадцять і п'ять алкоголю, триста п'ять гривень. Звісно, тут у нього більший потенціал, ніж для прикладу у цього бордо, але тут питання дати, до якої прив'язуюсь, плюс воно зріліше. Тобто, якщо ви хочете зараз отримати задоволення, звісно, беремо старіше. Якщо готові чекати, то це нас вигідне і по ціновій категорії, і по його кондиціям. Напевно, на цьому по бордо зупинимось. Давайте далі. У нас тут є рожевий цікавий Домін Дюмас Ензолі Медітерана, Медітерані, ну тобто Середземномор'я. двадцять четвертий рік, дванадцять і п'ять алкоголю, всього сто дев'яносто п'ять, дев'ять, сто дев'яносто п'ять гривень. Окей. Далі хочу нагадати, що у Розетки є свій бренд вдома. Я на виставці, здається, дегустував їхній Піно Гріджо, мене приємно здивував, або Шардоне, не перегадую. Але в будь-якому випадку сто тридцять дев'ять гривень конкретно в магазинах Rozetka — це дуже дешево. Вино робить на замовлення Шабо. В чому різниця з Шабо буде? Ну, мені здається, тут конкретно більш свіжіший рік врожаю. Ну і загалом треба порівнювати ту чи іншу позицію, тому що ви розумієте, партії різні, врожаї різні, тому якість може десь відрізнятися. Є багато вин Таких простеньких Кларівінь і Патрон, які по сто тридцять дев'ять, сто шістдесят п'ять, тут все дуже просто. Якщо біле, то максимально свіже беремо, але треба дивитися дату розливу. Зараз не буду, з вашого дозволу, витрачати час. А ще, до речі, що дешево і ефектно, це Австрія. Дивіться, у нас тут є Qualitätswein Trocken, це Österreich, Австрія, Цвайгель, двісті дев'ять гривень. двісті дев'ять гривень, дві тисячі перший рік, і десь я бачу, здається, тринадцять і п'ять алк-, тринадцять відсотків алкоголю. Тобто можна в даному випадку за двісті дев'ять гривень реально отримати насолоду. Так само є рислінг у нас, Halbtrocken, напівсухий, Qualitätswein. І двадцять третій рік, тринадцять алкоголю. І більш простішу версію рислінга двадцять четвертого року сто сімдесят дев'ять гривень. Це буде набагато ефектніше, ніж його, як то кажуть, родич, який стоїть поруч по полиці. Далі у нас є, далі, можливо, ви ще не дивились огляд прямого ефіру. Я робив огляд на рожевий квадрат двадцять четвертого року і робив огляд на рожеве від Едуарда Городецького. Ну і насправді там ще були інші гарні взірці, тому переходьте на посилання трансляція наживо, і там воно є збережене. Побачите там гарні оцінки на українські рожеві вина. Так, давайте ще завершимо вже тут у нас огляд. Це у нас Тера Лінда, Іспанія, сорт винограду Сіра, двісті двадцять дев'ять гривень, чотирнадцять алкоголю. Просто супер. Повірте, навіть пляшка така ефектна по всім параметрам. І це непогано. Тера Лінда, Віура і Шардоне. Така також пляшка ефектна, тринадцятка, двадцять третій рік, можна спробувати. А тут у нас є Сіра, тринадцятка, трохи слабше. двісті двадцять дев'ять, Пті Вердо, якщо хочете в чистому вигляді скуштувати. І Шардонешка двадцять четвертий рік, і Савіньйон Блан двадцять четвертий рік. І то, і то веганське, максимально молоде, свіже, питке, тобто без претензій, як то кажуть, на якусь концентрацію, це вино саме для тамування спраги. Також знаєте, що я ще побачив? У нас тут є Португалія. Ну, по-перше, давайте окей. Суха Португалія, тринадцять і п'ять алкоголю, Алентежу сто сімдесят сім гривень, це дуже дешево. Можна спокійно брати і до м'яса буде прям вау. А помітив я що? Що зробили акцію, в тому числі на кріплені солодкі вина, саме Порто Тоні, Порто Рубі та Мадейру. Бачите цінник, тобто, умовно кажучи, маємо там вісім, дев'ять, десять доларів відповідно. Любите, купляйте, взимку будете пити. Воно не псується абсолютно. Але по ціні це буде маленька інвестиція з вашої сторони. Так, ну і на завершення, вже точно на завершення, є італієць, виробник Іль Чентро або Лінійка. Є у нас вино з Пулії.
Є вино з Емілії Романії та є з регіону Абруццо. двісті двадцять, окей, давайте по одному. Примітіво. Чому так? Тому що тринадцять алкоголю, двісті двадцять дев'ять гривень. А далі Санджовезе Рубіконе, всього сто сорок дев'ять гривень, тринадцятий рік, дванадцять цілих п'ять десятих алкоголю. Це завжди просто, питке, без складності. Завжди, в принципі, в дев'яносто дев'ять випадків історії, коли ви зустрінете Санджовезе Рубіконе, це от такий портрет. Далі Монтепульчано d'Абруццо, завжди всім відомий, також лише дванадцять цілих п'ять десятих алкоголю, але ціна є дуже низька, тому претензій, як то кажуть, бути не може. Ще знайшов. Це простеньке двадцять четвертий рік Требіано Рубіконе. Знову ж таки Санджовезе ді Пулія, двадцять четвертий рік. І сподіваюсь, так. І Розато Пулія Санджовезе також двадцять четвертого року, все це сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ну що, я хотів насправді потрапити в магазин а, самий найбільший. Мені рекомендували цей, який є в республіці. Але як тут вияснилося, все-таки найбільший магазин знаходиться конкретно на Хрещатику. Сьогодні вже туди, звісно, не поїду, бо на вулиці не зовсім приємна погода і часу немає. Вирішив для вас все-таки максимально зробити стислий огляд. Асортимент не такий великий, як, звісно, в спеціалізованих винних магазинах. Але є пару тих взірців, що якщо ви прийшли за якоюсь посилкою, які можна, звісно, купити і гарно провести вечір п'ятниці або суботи вдома. Добре, з вами був Vitaliy Kovach. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пам'ятайте завжди, що краще переплатити за вино, краще переохолодити вино, або краще його взагалі не пити, ніж пити якісь неякісні вина, які не приносять вам емоцій, тому що вино – це в першу чергу емоція, це не просто процес оп'яніння. Процес оп'яніння здобувається завдяки іншим абсолютно алкогольним напоям, але ми більш досвідчена нація, яка, як на мене, плаває в європейській родині і таким чином обираємо для себе якісні взірці. Все, пока-пока.